Всім привіт, ми з України. У нас сьогодні дуже вітряно, тому наділа мікрофон, надіюся, що мене буде нормально чути. Зараз я вам покажу, що ми з Дімою робили в минулому відео, е, наше мульчування, на чому все закінчилось і на якій зараз стадії.
Все-таки вітер трохи був на заваді, тож озвучую поверх. Так виглядає наше мульчування. Розклали щебінь мілкої фракції і також додатково ще позбирали по нашій ділянці велике каміння та для краси порозкладали. Мені подобається, як воно виглядає в міксі з маленькими. І ще дуже подобається оця трава Ponytails, яка прям як хвильки на вітрі качаються. Рослини на цій клумбі ще дуже маленькі. Я думаю, що в наступному році вже більш-менш буде схоже на те, що я планувала.
Зараз ще покажу троянди, які вже почали квітувати, і потім покажу, де ми ще вже замульчували, але ще не встигли закінчити. Треба буде ще поносити каміння і порозкидувати. Ну, зараз така, таке пекло, що щось робити нереально. Треба просто біля басейну час проводити. Ось трояндочка ця перша розквітнула після жовтої. Крістофер Марлоу вона називається. Бутонів дуже багато. Буде краса. Ось тут, отам. Вже починається, я думаю, день-два і вже почнуть троянди розкриватись, тому що вже, бачите, як дельфініум. Півонії вже все. Я вже думаю, це все позрізати, бо воно вже вид втрачає. Вже виглядає не дуже гарно. Ось ця вже почала. Назву не пам'ятаю, треба план діставати. Така рожева пахучка. Ще одна півонія, до речі, відкрилась. Теж вже переквітовує, така теж ніжно-рожева. Ось ця. Що буде?
Всім привіт! Хочу нагадати, що в нас продовжується наш збір для сто сорок восьмої бригади. Тому долучайтесь, залишилось зовсім трошечки, а саме двадцять чотири тисячі. І якщо кожен скине по одній гривні, то ми дуже швидко закриємо цей збір. До речі, хто не дивився минуле відео, Е, Там ми показували, що ми вже оплатили п'ятдесят відсотків за два реби. І зараз ми дозбируємо кошти на EcoFlow Delta два Max. Всі реквізити, як завжди, знизу будуть під відео.
Ось у мене ще англійська теж, ще одна. Така ніжно-рожева, гарна. Червона скоро буде теж квітувати. От тут дуже гарний колір у цієї троянди. Дивіться, яка вона цікава всередині. А це пам'ятаю, що це чийсь вогель, щось таке. А може і ні. Ну, коротше, це якась німецька. Німецький сорт. Теж такий. То японка, пам'ятаю. Тут гляньте, скільки бутонів на гілочці. Це ж вообще. Просто подивіться, скільки бутонів на трояндах. Ще трошки і почнуть розкриватись також. Сальвія, яку я в цьому році садила з флоріума. Ось так вона вже виглядає. І тут теж. Це пам'ятаю, що це сорт Лариса, теж дуже багато бутончиків. Що ви біля мене крутитесь, а? Доря сьогодні мені проходу не, не давала. Вітру бояться. Це вже інша клумба, теж гляньте, просто одну гілочку зрізати. Це вже готовий букет. І ніяких добрив, нічого такого особливого я не роблю. Не кидаю. Оце як обробляється газон, і залишки кидаються в клумби теж отак ось, щух, і все. Ой, як пишно вони квітують. Це Вероніка австрійська. Треба вже підлити, пролити, тому що, бачите, вже починає трошки так вянути. Таке сонце палюче, пекуче. Хочу сьогодні ще оці усики позрізати а, з полуниці. Бачите, які листочки гігантські, величезні. Ну ось, власне, те, чим ми з Дімою ще займались. Діма це все навозив гори щебню, а я це все розкидала. Треба буде ще підрівняти, тому що, бачите, тут краї не зовсім дуже, ну, не зовсім гарні. Але в цілому візуальна картина вже виглядає досить добре. Жимолость пахуча вже квітує, лаванда відновлюється. Ще все не закінчили, але коли закінчимо, то буде прям взагалі шикарно. Дорі вам екскурсію проводить. Куди я, туди і вона. І перша біжить, так типу, щоб в кадрі, <laughs> щоб бути в кадрі. Ось тут теж розкидали. Трояндочка теж квітує. Це якась, ну, місцева, типу, чайна. Та, Дорі, розказуй, що тут? Що тут? Що тут такого є красивого, а?
Такі сильні вітри, що подивіться, як вони оцю арку вигнули. Прям аж завалюються. Тут теж, бачите, розкидали, розкидали. А тут уже сил не вистачило, то будемо пізніше закінчувати. Ну, воно не горить. Потрошки-потрошки розтаскаємо. Вчора взагалі нічого не знімала. У нас були гості, приїжджали мої колеги з роботи. Сьогодні батьки ще мої вчора приходили теж в гості. А сьогодні у нас дід з бабусею були теж в гостях зранку. Сьогодні дуже сильний вітер. Позакривала всі вікна, якраз зранку, коли було більш-менш прохолодно, провітрила. А зараз вже все, не хочеться запускати гарячу температуру сюди, гаряче повітря. У нас зараз стіл там стоїть, бачите, теж, який стояв в хаті. Думали ж, де ж посидіти всі. І якраз подзвонили, відмінили нашого цього робочого, який мав працювати, щоб на терасі було місце. Якраз ідеально там сіли, там вітерець, класно було. Сьогодні у нас план такий, зараз ми їдемо на нову пошту, бо прийшли і мені, і Дімі посилочки, а потім будемо проводити день в басейні, <laughs> купатись і засмагати. Нічого сьогодні робити не будемо, да? Тільки відпочивати. Клас. Вже що б я робила без посудомийки? Все закинула сюди і шикарно. Ой, то так би прикиньте, все руками прийшлось домити. Посуду багато всього. Приїхали на автомийку. Діма Лексус миє. На пошту поїдемо фу, чи пізніше, чи завтра. Тому що моя одна посилка ще не прийшла, а Укрпошта закрита сьогодні через якесь свято. На, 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 да, да, на дорозі лежала.
Вон, бач, п'є.
Ну, п'є.
Жарко дуже.
Ну. Може, її хтось переїхав чи ні? Чи думаєш, просто впала?
Не знаю, може і крилишки. Що то? Ну, що то. Просто не знаю, тут мама літає.
Ну, ти її вже потрогав, то вона її вже не забере.
А чим кормити це?
Без поняття, треба чата джі пі ті запитати.
Ну, вона як дитина, дивись.
Ну, да. Ну, я пропоную забрати, а вдома розберемо, що з нею робити.
Дивіться, вже і очі відкрила пташка, вже і головою крутить, да?
Сонячний удар, скоріш за все, був.
Да.
Тому що вже і крило зібрала, вже більш, більш-менш.
Да, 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 бачите?
Так що сьогодні ще покормимо, я думаю, через два-три дні вже буде полетить.
Ну, я он сіно. О, бачите, нормально. Да, посидить, потім ще, може, води трохи дамо.
Ти подивись, блін, ну тут треба так, щоб у нас песики їх.
Клас. Да, зараз ми... Знаєш, що ще давай зробимо? Щоб було повище трошки. Оцю штучку отак от зберемо. І скотчем зараз приклеїмо, щоб повише було.
Угу, ну, вже, бач, роздупляється.
Угу. Да. Ну от зараз тіньочку посидить, там ще водички поп'є і все, я думаю, полетить.
Можна навіть туди, де ми її знайшли, там же точно десь гніздо.
Туди, а все, ми її вже трогали руками, її вже не приймуть.
Да. Ну і що? Ну ми ж...
Краще десь у нас тут в тіньочку.
Ну нехай, значить, з нами живе.
Ну,
Ковчег імені Діми буде. <laughs>
тоді би черепашок зупинявся.
Да, я, я, я то черепашек переношу, щоб не роздавили. Тут дивлюсь, пташечка лежить зневоджена. Коротше, капець.
Зараз з Дімою підемо жуків всяких ловити пташці. До діда, може, сходимо. Чи зараз будемо виходити на полювання. Діма тут вже декілька жуків полював.
Значить, не хоче, скоріше.
Може, не голодна? А може, вона мух не їсть?
Подивимось, коротше.
Пізніше дамо, да?
Да, нехай. Вечеря у нас вже наловлена.
Зробили їй таку клітку. Це Дімі колись на роботі дарунок дарувала, я коробку цю зберігла. А тут дірочки з однієї сторони і там з іншої. Бачите? Тобто повітря проходить добре. Плюс отут повітря. І вона там сидить в траві. І в цій траві ще є різні жуки. Бачите, ну вона вже краще виглядає. Вона вже очі з очима відкритими сидить. Роздивляється все. Це не те, що було, коли знайшли її. Ось таке пекло вже, що просто хочеться просто сидіти у басейні. Треба піти ще до бабусі, взяти купальник.
El flow más sensual.
Miguelito. Dale.
Vigilante del amor que le ofrecí, puro sentimiento, mi mujer, mi éxtasis. Le entregué mi cora que sobraba su merced, atrapado con mi espalda contra la pared. Acariciarte sin lamento, persiguiendo este momento. Te amo ciegamente, navegando por tu cuerpo, lamiendo mi cuello, me entrego a tu voluntad, bajo tu hechizo y no me dejas escapar. Inolvidable, inolvidable, una maravilla que nunca podría negar.
Así.
Inolvidable, y en un trance, una sonrisa que alumbra ese lugar.
Ajá. Así es, mamita.
Inolvidable, bebé, inolvidable, bebé, inolvidable, inolvidable, una maravilla que no puedo faltar.
Ah.
Me entregaré a ti, muy despacito, mami, ya no aguanto más las ganas esperándote aquí.
Así. Mamita.
Зрізала всі відцвівші півонії, ті, що більш-менш теж зрізала, але собі вже на букет. Тут такий мікс з усіх, що є. Буде стояти тут. А Діма зараз ловить комарів для пташки. У нас зараз робот, Семен працює, як дівчата на нього реагують. Вже зовсім звикли. Буває, що він навіть поруч отак от їздить, їздить, а вони навіть як лежали, так і лежать. Навіть не встають. Що, Дарюсечка, що? Не пустила ти, да, робота далі? Лежиш тут, улюблене місце тут. Між ліжком і стіною. Треба пляшку забрати, Діма випив. Обожнюю цей куточок, да? <laughs> Радулечка тут, Мартик там. Класний робот. Оце дуже подобається нам. Тюлі, штори взагалі не чіпає. Не дістає, нормально все. Діма пішов знову на полювання. Зловив когось?
Бабочка.
Бабочку? А буде він таки їсти?
Я ще той охотник. Да, наче буду.
Так, він вже ожив, такий шустрий став. Ми його тут навіть ловили вже. Нам підказали, що це не, не цей, не ластівка, а стриж. Підписниця написала, що теж таку пташку вихажували.
Я розказала, як їх на волю випускати правильно ж треба на дерево пові... посадити його десь так височенько. І він полетить.
Я не хочу.
Не хоче, да? Може кинь йому там кудись в тарілку. Чи може всі лайфхаки з інтернету прочитала? Ну, бачиш, він вже такий спокійно, бо тут бігав, літав, стрибав.
Ні-ні-ні, він тут літав. Він тут мені позасирав все, що можна, коли літав. І руки обісрав, і, коротше, і тут.
Ну, якщо...
Я зрозумів одне, що вони, коли літають, вони одразу сруть.
Угу. Да.
Коротше, це у них як автоматично.
Ми пробували його вже випустити, але він ще не готовий.
Ну, мені здається, що у нього крило все-таки пошкоджене, тому що одне крило в нього вверх.
Да.
Можливо, машиною збило його чи пошкодило, але щось таке, да. Подивимось.
Дімі кажу, що він загорів. Да. Ну покрутись. Нормально так загорів, да. Спина більша. Угу.
Ну, тому що я щебня таскав.
Діма швидко загорає, а я дуже довго.
Тому що Діма загорає, і він тоналкою не користується, а Віка?
Угу. А, ну я ж ес пе еф, там і на лице, і на шкіру, і туди, і сюди.
Да, да, да.
Ну да. І плюс у мене бібі-крем ще з ес пе еф. Ой, кайфушниці. Що, підлога прохолодніша, да? Прохолодніша? Ну, така, не дуже, звісно. Скільки у нас тут градусів? двадцять сім, ого, Діма, майже двадцять вісім градусів, прикинь.
Все хорошо.
Хорошо? Це жарко? Да, Радулічка. Лежить тут зі мною. Я зараз буду відео монтувати. І вона тут лежить. Завтра поїдемо на нову пошту, заберемо посилочки, і мені там прийшла ось така сама піжамка, як у мене тут, на, на мені. Зараз дуже класно, шортики, тут є штанці, але в кольорі шампань. Вона дуже комфортна. Я захотіла ще. Ой, офігенська. Шортики ось такі, он, бачите? І штанці. Ну, але літом краще в шортиках. А це е, з Харкова воно. В Харкові шиється. От, довжину я роблю теж під себе, мені там її укорачують. І інстаграм-магазин це Мілмур. Ось. Були затримки через там обстріли і через оце все. Але я написала, що нічого, все нормально, чекаю. От, тому що мало ще на тому тижні прийти. Ну, але що, війна, всяке буває. Почекаємо. Дивіться, як прикольно виглядає арка. Клас. Як Новий рік.
Угу. Клас.
Тут вогники, там вогники.
Ой, треба ближче подивитись. Ми зараз ідемо в гості до діда. Ось така краса. Всім привіт! У нас наступний день. П'ю каву і вирішила подивитися, що там наш стрижик. Коротше, це не ластівка, це стриж. Маленький, йому десь тридцять чимось днів. Де він там сидить, вон, бачите. Це може, коротше, надивилися відео в інтернеті. Діма вже всяких жуків-тараканів йому замовив. Його треба буде десь тиждень, напевно, викормити, щоб він міг взлетіти. Ось сидить такий маленький. Треба, щоб оці крила, вони були десь на три з половиною сантиметри довші за хвостик. Оцей жовток будемо прибирати. А, і траву оцю теж будемо прибирати. Серветки стелити, щоб зручніше було прибирати. Сьогодні він їв цих а, комаря. Коротше, ми ловимо комарів, всяких мошок, бабочок він таке теж їсть. І муху теж, дві мухи йому скормили. Кормимо його насильно, бо він сам по собі не хоче відкривати клюв. Ну і ми так теж в інтернеті подивилися, що їх треба в неволі так, типу відкривати клюв і туди засовувати, він тоді їсть. А потім він вже звикне і буде вже сам відкривати рот. Кормили з такого пінцету, але незручно. Дід нам дав свій пінцет, він такий більш довгий і супер. Там опариші, каші всякі не можна давати, для них це не їжа. От, сьогодні ще трошки водички дамо попити йому. Коротше, такий птінчик. Сьогодні знову <laughs> ловили його по всій кімнаті. Він якби взлітає, але летіти ще не може. Теж думали, що може його спробувати там на дерево, нам поради давали посадити, але ні, він ще маленький. Оце подивилися його вік, ну, намагалися дізнатися, скільки ж йому по дням. І, коротше, да, він ще просто замаленький, і він не зможе поки злетіти, поки оцей хвостик він в рівень, поки крила в рівень з хвостиком. Так що прийдеться нам підзаморочитись поки. Ну, і це дуже часто така ситуація, коли оці стрижі раніше часу випадають з гнізда. Я бачила ті стрижики, які маленькі, то вони прям просять їжу там дуже часто, і там їх кормять кожні дві години. Оцьому дуже складно запхати, ну да, і він вже такий більш дорослий, ніж ті. Бачите, слухай, що розказую. Він так часто не їсть, як ті. Десь кожні три-чотири години треба намагатись його кормити. А, і будемо міняти коробку, більш таку простору, і щоб темніша була, бо він вже пролазить в ці щілини. Вже такий дуже активний став, прям втікає. <laughs> Це не те, що було ще вчора.
Ще там десь на відео казали, що можна ще кормити лічинками від мурах. А в нас тут є мурашники, тобто, в принципі, дуже легко знайти ці лічинки. Ну і цю кімнату ми закрили, теж собак сюди не пускаємо, щоб тут тихо, спокійно було. І все добре. Підготувала таку коробочку йому, серветочки, так буде зручніше прибирати. Все, вона висока, йому тут буде затишно і не буде через ті щілини вибігати.
Підпишись, не забувай, лайк натисни, не зволікай, коментар пиши, давай на ютуб канал Вікторія Ушакова. Підпишись, не забувай, лайк натисни, не зволікай, коментар пиши, давай на ютуб канал Вікторія.